Яким буде оновлений літній кінотеатр, що у парку «Сосновий бір», обиратимуть черкащани. Роботи на ескізний етап реконструкції кінопалацу подали 37 архітекторів із 25 країн світу. Професійне журі відібрало 6 найбільш підходящих варіантів для втілення. Визначити переможця організації «Промолодь» пропонують містянам. Проголосувати можна онлайн та наживо на знакових для міста подіях, зокрема і на святкуванні Дня Незалежності. Банери із варіантами встановлять у долині Троянд, а після завершення урочистостей їх розмістять безпосередньо у парку біля кінотеатру. Триватиме голосування до 15 вересня, аби якнайбільше містян долучилося до громадського вибору. Додам, усі конкурсні проекти визначали до відповідності особливим вимогам.
Наприклад, збереження ландшафту, тобто щоб майбутній літній кінотеатр максимально гарно вписувався в природу парку. Це можливість відкритого і закритого доступу, тобто щоб він був як відкритим для усіх охочих в день, так і закривався під час якихось комерційних заходів, концертів, кінопоказів, наприклад. Також важлива умова є використання натуральних природних матеріалів і можливість динамічного накриття, тобто щоб під час спеки або дощу був якийсь пересувний дах, який можна було б розкласти, а потім скласти назад.